сьомого жовтня у Славутичі відзначили найкращих педагогів. До Дня працівників освіти міський голова Юрій Фомічев разом з начальником управління освіти і науки Ніною Єрьоміною вручили подяки найкращим працівникам освітньої галузі міста.
Бачите, нас не так багато, як зазвичай в ці дні, коли ми дякуємо нашим освітянам. З безпекових причин не стали ми збирати велику залу, але життя внесло свої корективи, як вносить його в нашому повсякденні. В першу чергу я вам хочу подякувати за тих, хто сьогодні захищає наше небо і нашу державу, за наших захисників і захисниць, за ваших колишніх вихованців, тих, кого ви готували до дорослого життя і підготували дуже правильно, тому що сьогодні вони тримають наше небо. Але і ті, хто тримає небо вже там, десь на горі, і хто спостерігає за нами. Я прошу шанувати їх пам'ять хвилиною мовчання кожного, хто загинув в цій клятій війні. Я вам безмежно дякую за виховання нового покоління. От сьогодні саме нового покоління українців, які будуть творити нашу державу впевнений, вільну, демократичну і переконаний під мирним небом. Саме цього я всім нам бажаю. Розвитку нашого молодого покоління під мирним українським вільним небом. А вам всім бажаю натхнення, впевненості, звичайно, здоров'я, звичайно, перемоги і миру нам всім, і дочекатись всіх, кого ми так чекаємо тут, в Славутичі, і в кожному маленькому і великому містечку нашої країни, щоб всі повернулись живими і цілими додому, і ми могли освітній процес підняти з підземелля на нормальний рівень, не рівень освіти, рівень життя сучасного, нормального, без обстрілів, без тривог. А далі, далі все буде Україна. Дякую вам і низький-низький вам уклін від всіх, від громади, від влади і, безперечно, від нас, від батьків за те, що ви робите для нашої малечі, для наших дітей. Дякую вам.
Але спочатку відзначили керівників пунктів незламності, які проявили себе професійно та відповідально під час надзвичайних умов у перших числах жовтня.
Я всім кажу, пункти незламності реально запрацювали в Славутичі першого жовтня. До цього вони існували як якась локація, куди хтось приходив попити чайку, інколи навіть скористатись інтернетом. І ми вважали, що одна людина, яка сидить, спостерігає в цьому пункті незламності, може його Забезпечити якісну роботу. Це не так. Вже порахували мінімум п'ять людей, це мінімум, що треба, щоб вони працювали більш-менш злагоджено. І цю частину ви нам закрили просто на відмінно. Вам велика п'ятірка за пункти незламності. І наші пункти незламності – це не лише про незламну енергетику, незламний інтернет чи незламні смаколики. Це в першу чергу про незламних людей, про вас. Дуже-дуже вам дякую. З цього і почнемо.
Непростий час живемо, але давайте подивимось, скільки ми в цей час навчилися. Навчилися об'єднуватися, бо, як каже моя мама, в купочці виживати легше. Навчилися розуміти інакшість, тому що ми всі особливі і унікальні. І інша людина може реагувати по-іншому. Навчилися розуміти, що ми можемо бути не ідеальними і дозволити іншим бути не ідеальними. Ми навчилися не боятися помилок, тому що ті процеси і ті виклики, які у нас є щодня, ми переживаємо в своєму житті вперше. І все це нас зробило тільки сильнішими, тільки стійкішими і людянішими. І за все це я вам безмежно дякую. І бажаю нам всім з вами, дорогі колеги, педагоги, освітяни, світла в справжньому розумінні, фізично, так і найглибшому розумінні цього слова. Дякую вам. І розпочинаємо.
Під час урочистості лунали щирі слова вдячності педагогам від учнів і колег.
Пані Наталя, хочу привітати вас з Днем Вчителя. Ви – приклад відданості своїй праці. Ви – людина, яка надихає творити.
Розмірковувати над різними темами під іншим кутом.
Вітаємо вас з Днем Учителя! Дякуємо за мудрість, підтримку та натхнення, якими ви щодня ділитеся з нами.
Дякуємо, що ви очолюєте наш заклад. Ми дуже пишаємося вами.
Галуза Наталія Олександрівна – це наставниця, яка вміє складне зробити простим. Асоціюється вона з вогником, адже е, вміє запалити цей вогник в серцях дітей та колег.
Тетяна Миколаївна, дякуємо за те, що ви завжди поруч з нами і допомагаєте нам відкривати свої таланти і вірити в себе.
Дякуємо вам за те, що ви робите наше шкільне життя яскравим та цікавим. Ви завжди знаєте, як подарувати нам гарний настрій.
Дякуємо вам за всі заходи, конкурси та ігри, які ви для нас організовуєте. Ми з вами навчилися дружити та працювати разом.
Надія Сергіївна, вітаю з відзнакою. У цей момент хочеться подякувати тобі за мудрість та настанови, які ти щоденно вкладаєш у патріотичне виховання нашої молоді. Твоя відданість Україні і прагнення сформувати гідне, розумне і освічене покоління щодня надихає нас. Ми пишаємось і висловлюємо подяку за твій особистий внесок у формування національної свідомості. Зі святом!
Пані Лариса, власниця дитячих мрій, вміє дарувати крила. Ми любимо нашу вчительку, бо вона найкраща, вона добра.
Олена Василівна – це людина, яка вміє любити чужих дітей, так ніби вони рідні. Через її руки пройшло троє моїх дітей, і кожен із них відчував її любов, турботу і підтримку.
Дуже щира, відкрита людина. Моя донька з задоволенням ходить до вас в садочок, бо ви нам дуже подобаєтесь як вихователь.
Це гарна педагог, дуже добра людина. Цій людині я дитину довіряю повністю на сто відсотків.
Людмила Володимирівна, ми вас дуже любимо.
Щиро вітаємо зі святом і бажаємо щастя та натхнення!
Шановна Людмила Володимирівна, ви відкриваєте для нас нові горизонти і показуєте, що пізнання світу – це шлях натхнення та радості.
Для нас велика радість та гордість, що саме ви наша вчителька та класна керівниця. Дякуємо за вашу любов, турботу та працю.
Олександр Сергійович, вітаю вас з Днем Вчителя. Бажаю вам щастя, радості і хороших учнів.
Бажаю вам терпіння, мужності і здоров'я.
Вітаю Валентину Володимирівну Рубан з заслуженою нагородою. Її програма Step by School – суперпрограма. Нею користуються практичні психологи області. Валентина відповідальна, творча, активна, суперпрактичний психолог.
А далі нагородження. Подяку від Міністерства освіти і науки України отримала директор Славутичського закладу загальної середньої освіти першої третього ступеня номер один Славутичської міської ради Бардакова Наталія Олександрівна.
Пані Наталю, ви вірите в долю?
Доля сьогодні обрала саме вас. І доля розпорядилася так, щоб саме ви розпочали е, цей челендж відповіді на запитання. На запитання.
Чи є у вас девіз або правило, за яким ви живете і працюєте? Краще вмерти бігу- біжучи, аніж жити гниючи.
Подяку від Київської обласної ради, Київської обласної державної адміністрації, а також грамоти Департаменту освіти і науки отримала дев'ять славутчан. І знову вітання від учнів.
Інна Іванівна, вітаю зі святом, бажаю щастя, миру і всього найкращого.
Ірина Іванівна – це педагог, з якою асоціюється доброта, лагідність і безмежне терпіння. Вона завжди знаходить підхід до кожної дитини, вміє підтримати, заспокоїти і надихнути.
Люба Ірина Вікторівна, хочу вас привітати з вашим професійним святом. Хочу побажати вам натхнення, наснаги, міцних нервів та слухняних учнів. Та від щирого серця хочу вам подякувати за вашу працю. Ви стали для мене не просто вчителем, а справжнім наставником.
Ольга Михайлівна – це професіонал своєї справи. Щодня вона робить неоціненний внесок у формування світогляду та особистості її учнів. Професія вчителя вимагає дарувати тепло свого серця. Тому Ольга Михайлівна, як свічка, згорає сама, аби освітити шлях своїм учням.
Дорога Євгенія Павлівна, я від щирого серця вітаю тебе з такою високою нагородою. Ти працюєш в садочку двадцять років. І я вважаю, що ти педагог від Бога, ти велика молодчинка. І я бажаю тобі, щоб ще більше було перемог і всього найкращого. Ти цього заслуговуєш.
Шановна пані Антоніно, нехай завжди душа співає, а серце щастям розквітає. Вам вдячні діти і батьки за ласку, труд і доброти струмки.
Нам пощастило, що в нашому колективі працює такий спеціаліст, як Рубаха Любов Іванівна. Вона оптиміст по життю, створює дружню атмосферу в нашому колективі. З нею комфортно разом вирішувати як професійні питання, так і бути просто пліч-опліч. Бажаю багато приємних сюрпризів і щасливих подій.
Дорога моя Вікторія Миколаївна, вітаю тебе з Днем працівників освіти. Бажаю, щоб робота тобі приносила тільки задоволення.
Для мене велика радість бути вашим помічником і вчитись у вас педагогічній майстерності. Щиро вітаю вас зі святом і дякую за підтримку і той світлий приклад, який ви даруєте не тільки дітям, а й колегам.
Наталя Дмитрівна у нас не сама найкраща та добра.
Бажаю Наталії Дмитрівні, щоб в гуртку було багато діточок, як, як на небі зірочок.
Дорогі мої друзі, дорогі мої колеги, сердечно вітаю вас із професійним святом, з Днем дошкільника, з Днем працівника освіти. Бажаю вам міцного-міцного здоров'я, бажаю вам наснаги, бажаю вам всього найкращого.
Ірина Леонідівна, ми вас вітаємо!
Пані Олена.
Унікальна майстриня щасливих облич.
Рудий колір драйву.
Вона завжди зробить свято свято. Якщо є супергерой гімназії,
то це пані Олена.
У руках сценарій, у серці ідея, а на обличчі завжди усмішка.
Грамоту від Вишгородської районної військової адміністрації отримали ще десять вчителів і вихователів Славутича.
Що вас найбільше мотивує у роботі з людьми, з якими ви щодня взаємодієте? Посмішка, гарний настрій, відсутність тривог, тепло в закладі і день зарплати.
Безумовно, приємно в цей день почути вітання від своїх учнів і колег.
Вітаємо з Днем вчителя! Ми
We are really grateful for your service and we are we appreciate that you are the best teacher we've ever had.
Олена Володимирівна, ми дякуємо вам за терпіння до наших дітей.
Хочемо вас привітати зі святом працівника освіти і дуже вдячні вам від всіх батьків.
Юлія Юрівна, ми бажаємо здоров'я, радості багато, щоб робота з діточками була для вас свято.
Вітаю з заслуженою нагородою. Бажаю тобі здоров'я, натхнення, удачі у всіх твоїх починаннях. Дуже дякую за спільну багаторічну роботу. Удачі!
Катерина Васильівна молода, але досвідчена спеціалістка управління освіти. Це людина, в якій поєднуються молодість та мудрість, енергія та професіоналізм, менеджерські та організаторські здібності.
Наталія Олександрівна, вітаю вас з Днем вчителя, ви дуже класна.
Бажаємо вам здоров'я, терпіння та добра в житті.
Оксана Васильівна, вітаю!
Шановна Світлана Миколаївна, бажаємо вам міцного здоров'я, щастя, величезних успіхів у роботі. Ми дуже-дуже вас любимо.
Привіт із Америки, місто Філадельфія. Дорога моя подружка Маринка, щиро вітаю тебе і колег з нашим професійним святом. Бажаю всього самого найкращого, а головне – міцного здоров'я, невичерпної енергії, творчого натхнення, мирного неба, миру, перемоги. Нехай кожний день приносить тільки радість.
Пані Наталя, ви супер!
Без вас цей клас ну зовсім не клас. Ви наша класна мама. Мудра, авторитетна, мотивуєте та надихаєте, а ще дуже активна. Вітаємо!
Наталія Іванівна, ваша людяність і доброта допомагають нашій праці бути набагато комфортнішою. Ви надійний друг і колега, а для мене і моєї родини ще й перша вчителька мого синочка, який завжди з теплотою згадує про вас.
Альона Ігорівна у нас найкраща. У нас е, класна вчителька, у нас класні танці, ми її любимо.
Добра, лагідна, щира, уважна і надзвичайно професійна. Такою я знаю Тетяну Євгенівну. Її лагідна усмішка робить дітей щасливими, а робочий день у садочку теплішим і радіснішим.
Тьоті Таня. Я там. Я люблю.
І знову нагородження кращих вчителів і вихователів, цього разу подяки від Славутичського міського голови.
А з великого екрану знову звучать щирі слова вдячності від учнів і колег.
Дорога Наталія Петрівна, вітаю вас з Днем Вчителя. Дякуємо вам за вашу мудрість, натхнення та доброту, за цікаві уроки літератури, громадянської освіти та історії.
Хочемо привітати вас з Днем Учителя. Поменше тривог на ваших уроках, щастя, здоров'я та терпіння вам.
Оксаночко, вітаємо! Дуже бажаємо тобі творчих злетів, щоб з бажанням ти прокидалася вранці, пила духмяну каву і йшла до ліцею. Креативних ідей, а плече і руку допомоги ми тобі гарантуємо.
Фізкультура для нас свято. Ми у хату йдемо взято. Ви для нас рідна людина, з вами раді щохвилини. В спорті дружно ми зростаємо, про здоров'я своє дбаємо.
Оксана Степанівна, в моєму розумінні, асоціюється з розкішною трояндою, але зі своїми голками, які, якими може захиститися і захистити інших.
Ви для мене не просто тренер, а справжня підтримка і мотивація.
Дякую за підтримку і віру в мене. Ви надихаєте рухатись вперед і не здаватись.
Дякую за ваше терпіння та працю.
Люба Аліно, дякую вам за терпіння, натхнення та за те, що навчили бачити красу у кожному русі. Бажаю, щоб у вашому житті завжди була своя мелодія щастя, під яку хочеться танцювати серцем.
Дякую, що вірите в мене навіть тоді, коли я сумніваюся.
З Аліною Миколаївною навіть найважчі тренування приносять радість.
Щиро дякую за всі поради і натхнення.
Ми хочемо привітати нашу талановиту колегу Олену Олександрівну. Ваша професійна майстерність не має меж. Ви понад двадцять років даруєте дітям віру та піклування. Більше ста вихованців завдяки вам навчилися говорити впевнено та красиво.
Алла Володимирівна – це людина з добрим серцем, до якої завжди можна звернутися за порадою чи підтримкою. Діти вас люблять, ви для них справжній друг, порадник, помічник. Від імені всього колективу вітаю вас з Днем педагога.
Алла Володимирівна, дякую, що навчили мене писати та рахувати. І дякую за турботу та любов. Вітаю вас.
Думаєте, що це міф?
Добре, що у нас є вчитель, який вміє все це поєднати.
Математик формул,
Фізик світла,
програміст добра.
Пані Олександра вміє перетворювати все складне на цікаве.
І робить науку магією.
Дякую за смачні коктейлі. Вітаємо! Дякуємо, що завжди піклуєтесь про нас. Аліна Вікторівна, ви найкраща в світі помічниця. Ми вас дуже любимо!
І на сцену запрошують ще десять славутчан для отримання грамот управління освіти і науки Славутичської міської ради.
Пані Ніно, пане Юрію, будь ласка, тягніть листочки.
Які три слова найбільш точно описують вашу професію? Відповідальність, довіру, не боятись нового, інноваційність.
Як ви відновлюєте енергію після роботи? З'єдную два дроти, і вона починає працювати, ця енергія. Насправді в мене вдома є термоядерний енерджайзер, який мене заряджає енергією. Це, мабуть, найкраще, що є в житті. Дякую.
Шановні освітяни, усім нам відомо, що шлях педагога сповнений постійними викликами. Сьогодення показує нам, як раптово вони можуть з'являтися, як можуть з'являтися будь-які перешкоди і як швидко та ефективно ми можемо здолати ці перешкоди. Хочеться вам побажати, щоб на вашому шляху зустрічалися здібні і вдячні учні, щоб у вас було натхнення змінювати цей світ на краще. Хай ваш внутрішній вогник палає і освітлює будь-яку темряву. Хай на нашій українській землі у нас вдома нарешті запанує довгоочікуваний мир.
А у фіналі свята пісня.
Розберіть мене на меми, хто в темі, коли спогади беруть владу в голові. Я стаю така не схожа на себе, як дитина, що під ліжком знайшла скарби. Привіт, привіт, о скільки ж нас, нас приїжджих в інше місце й час, та тягне так, і сняться сни про найкраще місце на землі. М-м. Вдома небо синє, синє, вдома в небі воля дихає, вдома думи ясні, ясні, свої, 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 і всі свої. Вдома думи ясні, ясні, свої, свої, свої. Ми вам дякуємо, шановні освітяни, ми дякуємо нашим захисникам та захисницям, усім, хто працював і працює заради нашої перемоги. Зі святом вас! Слава Україні! До нових зустрічей!